Коучинг чи ченелінг, психолог чи регрес, що обрати? Дуже багато зараз таких різних полярних думок, особливо з появою тредсу, кожен висловлює свою думку і можна побачити взагалі купу різношерстних історій. Наприклад, зараз одна із відомих блогерок в Україні Корячка, або Тіана Коряк, пішла в ченелінг, стала ченелером і для себе там інформацію зараз читує, ділиться цим на загальні маси, на що можна побачити купу різної інформації, різних фідбеків стосовно того, що от, це прям якась дурка, це клоунада і так далі. Тому сьогодні я хочу розібрати цю тему глибше, для того, щоб взагалі подивитись, що потрібно нам: ченелінг, духовні практики, регрес, чи з іншої сторони коучинг, психологи, робота з мисленням, ментори по прокачці мислення, хто взагалі потрібен, хто не потрібен, хто важливіший, хто не важливий, чи можна це якось об'єднати, розділити, чи взагалі потрібно і ті, і ті спеціалісти. Сьогодні ми це все розбираємо. З цієї різноплановості думок у мене загалом і виникло це відео, яке я хочу сьогодні записати, тому що одні будуть говорити і говорять про те, що от потрібні чіткі плани, дії, система, ми отак от працюємо, оце все психологія, наприклад, мислення, це база, і тільки воно має бути, все інше – це фантазія, дурка і взагалі, що ви там собі придумали. Інші говорять про те, що от є закони енергії, ми йдемо там в минулі життя, ми йдемо дивитися, що нам там за посили з космосу прийдуть, ну, умовно, да, я так називаю. І взагалі за один сеанс ми можемо вирішити все. Де і хто тут з них правий? А я скажу так, праві обидва. Насправді, обидва цих великих таких штаби з великою кількістю людей, тому що і там, і там є доля правди, і те, і те має місце бути. І насправді в цьому відео я хочу розказати підходи одної категорії людей, іншої категорії людей, ну саме працівників, експертів, тому що я і в тому, і в тому клані професійно, так, я займаюся і ченнелінгом, і психологом за освітою, і працювала я психологом. Тобто я відношусь і до суперраціональних, і до ірраціональних, суперірраціональних. І я в собі це поєдную. А ще в мене основна діяльність – це маркетинг. І це теж така суперраціональна сфера, яка чисто на цифрах, табличках побудована. Як я в собі це поєдную із цієї позиції об'єднання двох частин, я хочу розібрати цю тему, тому що і в полі знайомих, колег, і в полі взагалі всіх людей є нерозуміння того, а взагалі хто нам потрібен, з ким працювати, до кого йти на сесію, чи правда хтось один за одну сесію може нам щось вирішити. Поїхали розбиратись. Але перед тим скажу, що я Ольга Поліщук. Але перед тим скажу, що мене звати Ольга Поліщук, я ченелер, організаторка трансформаційних подорожей, які поєднують в собі подорож повноцінну туристичну і ретрит.
Тобто такий збірний формат, теж дуже цікавий збірний формат, де є раціо і ірраціональна частинка, і вони між собою поєднуються. Я енергопрактик, а також за освітою я психолог. І я багато років працювала з людьми як класичний психолог у підході когнітивно-поведінкової терапії. Тому мені є <laughs> що сказати на цю тему, виходячи, що я знаю дуже добре обидві сторони. І там, і там я працювала і продовжую працювати. Взагалі почнемо з того, чому люди ділять це все на дві частинки. Чому у нас є біле, чому є чорне? Тому що загалом суспільство так звикло жити, так легше для нас, для нашого мозку. Бо нам потрібно поділити на погане і хороше, чорне і біле, бо тоді є чітка система, нібито чітке розуміння, а як жити по правилах, а як жити без правил. І тому люди дуже багато всього ділять. І це ще називається в духовному світі, називається словом дуальність. І ви могли чути багато зараз це слово, і ви могли також чути про те, що багато хто каже, що треба виходити з цієї дуальності. І от зараз це відео якраз буде про вихід з цієї дуальності, я вам покажу, чому не можна це розділяти. Ще одна з причин, чому люди це розділяють, тому що так легше перекладати відповідальність або розділяти відповідальність, не брати на себе повну відповідальність. Ну, наприклад, якщо я працюю там в коучингу чи психології, то значить я, типу, працюю над собою. Частина відповідальності перекладається на мого коуча, на мого психолога, хоча насправді ці люди теж не беруть взагалі жодної відповідальності за роботу з вами і за вас, точніше не за роботу з вами, а за вас, та за процес беруть, за вас ні. А в духовних практиках це взагалі навпаки, це там от, я покладаюсь, віддаюсь потоку, віддаюсь в руки Всесвіту і все, Всесвіт сам все вирішить. Що в цьому є правдою? Правда в тому, що і там, і там відбувається робота з людиною, і там, і там відбувається робота із її структурою. Це та база, яка була вибудована там ще з народження, з чим ви прийшли, з якимись навичками, і те, що відшліфувалося у вас просто протягом всього життя, там від батьків, від соціуму і так далі. Оце все є правда. А ще правда в тому, що тут є робота із мисленням, зміною фокусу, з діями, просто це все відбувається на дуже, на дуже різних рівнях. Щоб було трошки зручніше вам дивитися відео, давайте домовимось зразу, що я розділю це все на два табори. Перший табір – це раціональний, сюди відносяться коучі, психологи, менторство, робота з мисленням, дисципліна і от все, що там навколо. Другий табір, назвемо його глибинним або ірраціональним, і сюди відносяться всі духовні практики, медитації, самопрограмування, бажання, ченелінги, регреси і все-все-все, що таке більш глибоке, духовне, де немає Таких прям чіткої постановки задач і покрокового руху до них, да, де є там глобально щось одне, і ми нібито маємо звідти витягнути інсайт. І те, і те працює, все це класно. Я не буду виступати за якусь одну із сторін, незважаючи на те, що зараз я активно працюю в першу чергу в ченелінгу, і я ченелер, і я саме всіх запрошую сюди на сесії, сюди на роботу, сюди на курси, тому що я вірю, що цей інструмент дає результати, я бачу, що цей інструмент дає результати. Але я не буду це розділяти, тому що, з іншої сторони, я це все пізнала через призму класичної раціональної системи. І я знаю, що таке психологія, і я знаю, наскільки сильно вони між собою пов'язані, і що це розділити взагалі неможливо. Це от просто міцний замок, який не розділяється. Тому розібралися, да, і йдемо тепер далі. Якщо розібрати зараз ці дві окремі частинки, наприклад, візьмемо коучинг, ментора по мисленню, тобто психологію, цю глибинну частину, то як це взагалі візуалізовується, да, як це можна описати? Це система, чітка система дає цілі, плани, якісь дедлайни, відповідальність. Я би її назвала в якомусь сенсі навіть такою дресируючою, да? Тобто це не просто дисципліна, регулярність, це прям така дресируюча система, де ви маєте чіткі дедлайни і ви виконали те, що ви поставили. Ви поставили собі ціль, ви її виконали, ви собі запланували щось зробити, пообіцяли там коучу, да, собі, записали це, ви це маєте реалізувати. І коли це може бути актуально? Тоді, коли ви працюєте з регулярністю, випрацьовуєте дисципліну, коли у вас погано з діями, тобто ви дуже багато думаєте, плануєте, мрієте, але в реальність не впроваджуєте, тому що щось вам заважає, ніби щось вас стопорить, ніби ви там в щось впираєтеся, і вам потрібно всі ваші думки, весь ваш хаос структурувати і перевести в дії. Оце чітка структурна робота з коучем, психологом, будь-яким спеціалістом, який розгребе вашу кашу, тобто це робота з мисленням. Розгрібаєте кашу, він допомагає вам направити ваш фокус на потрібне і на актуальне зараз, і ви прям розбиваєте це на маленькі задачі і вперед по цих задачах працювати. Оце робота з мисленням психолога, коуча, будь-якої людини, яка буде фіксити ваше мислення. Тобто це система, раціональність, твердість, опора, оце те, на чому ґрунтується багато таких раціональних підходів. А тепер давайте перейдемо до іншого боку, і це ченелінг, регреси, духовні практики. Тут дуже цікавий момент, тому що його, взагалі цей напрямок, хтось ідеалізує, або з іншої сторони хейтить, знецінює, каже, що це повна дурня. І тут дуже цікаво, тому що цей інструмент, його з одної сторони хтось може знецінювати і казати, що це повна дурня, а з іншої сторони ідеалізують, що цей інструмент мене спасе просто від всіх болячок в цьому світі, в кавичках болячок.
Насправді, що таке, давайте там ченелінг, регрес, от про ченелінг. Насправді, що це за інструмент? Ченелінг – це інструмент глибини, так само, як і регрес, це інструмент глибини. І ідучи в цей інструмент, ви йдете в глибину себе, ви витягуєте там відповіді на питання. Тобто у вас може бути глобальне питання, наприклад, як мені досягти чогось, або як мені заробити таку-то кількість грошей, чи там побудувати якусь компанію, яку я хочу, або бути там, якщо супер абстрактно, да, успішною, щасливою, заможною людиною. І звідти, з ченелінгу, з регресу, ви витягуєте відповіді на ці питання. Єдиний момент, що ці відповіді можуть звучати дуже по-різному. Тобто ви можете побачити корінь якоїсь проблеми, що вам заважає, ви можете витягти якісь звідти такі блоки, якісь знайти затиски, що вам заважало десь там в минулих життях, або що вам заважає зараз, на відчуттях, як це проявляється. Ви можете побачити, де ви самі себе ламаєте, де ви самі на себе тиснете. Ключове в тому, що це підхід для того, щоб дізнатися причину. І в якійсь мірі насправді відбуваються зміни на рівні енергії. Отут дуже важливий момент. Зміни відбуваються на рівні енергії. Спеціаліст, ну, тобто це не про регресолога, давайте так, це більше все ж таки про енерготерапевта і про ченелера. Це люди, які працюють з енергією, передають енергію і направляють її на вас. І, по суті, зцілюють вас енергією. Що ці люди роблять? У вас є певна енергетична оболонка, і тут це не щось придумливе, не щось ірраціональне, да? Це факт, що у кожної людини є енерготіло, і ну, це наука підтверджує, тому тут не буде ніяких, я думаю, зараз моментів з цим. І от оце енерготіло теж може бути чимось пробите. І насправді, ну, пробите, да, або недопрацьоване, ненапрацьоване, тут можна по-різному дивитися, там різні підходи можуть бути. І от яку роботу може виконати ченелер? Або енергопровідник, людина, енерготерапевт. Він може скоригувати ваш стан, він може посканувати вашу енергетичну оболочку тіла, подивитись, де і через що є якісь пробої, і заповнити це енергією, і ви в тілі можете це відчувати, як воно ніби зцілюється, наповнюється теплом, ну зцілюється – це загальне слово, да? Там наповнюється теплом, ідуть мурашки, якісь відчуття в тілі. Таким чином відбувається енергокорекція. Енергокорекція – це підлаштування вашого енергетичного тіла під ваш запит, для того, щоб енергетичне ваше тіло було готове до тих великих змін, ну, яких ви хочете. Ви ж прийшли для того, щоб досягти або вирішити якесь питання. І от спеціаліст формує оце ваше енерготіло під оцей ваш запит, під оцю вашу нову ідеальну людину, яку ви хочете бачити. Але ви вже, я думаю, зрозуміли, в чому тут основна відмінність.
Енерготіло і фізичне тіло, і фізичні дії – це різні речі. Тобто це робота з глибиною, це про пізнання проблеми, це про те, аби витягнути її на поверхню, щоб дізнатися, що з цим робити. Іноді можуть бути інструкції, можуть бути якісь рецепти, ну, що робити покроково і так далі. Правда, що кажуть, що от, приходь до мене на одну сесію, після однієї сесії в тебе все зміниться. Це правда. Після однієї сесії у вас дійсно зміниться стан, у вас дійсно вибудується відчуття, ніби все, я живу по-новому. Так і є, так і має бути. Ключовий обман, який ви самі собі можете робити, кожна людина це може робити, це взагалі незалежно від того, що це за спеціаліст, і навіть там я сама себе так теж можу обманювати, особливо, якщо <laughs> люди дуже гарно про щось розказують. Це те, що ви підете зараз на якусь сесію, і все ваше життя зміниться, ви очікуєте, що це принесе вам прям зміни. Але зміни без ваших дій не прийдуть в ваше життя. Це просто неможливо. Другий фактор: ви можете думати і хотіти, щоб на ваше прекрасне життя прийшли ще прекрасніші доповнення, і ви там прям розвернетесь такою квіткою лотоса, і все у вас буде чарівно і прекрасно. Але часто це працює не так, навіть не часто, це завжди працює не так. Бо для того, щоб щось отримати нове, вам потрібно змінитися. Да? Про свою теорію дивану я в попередньому відео вже розказувала, і вам потрібно щось прибрати, щось очистити для того, щоб сюди прийшло щось нове. А відповідно, з вашого життя можуть іти люди, можуть іти якісь ситуації типу робота, да? Вас звільнять з роботи, ви зміните місце роботи. Можуть іти близьке оточення, люди, навіть батьки, з батьками ви можете там сваритися, і все таке може відбуватися. Через що? Через те, що в тій вашій версії ідеальній, яка отримує і має те, що ви хотіли, от того, що зараз ви маєте, його не повинно бути. Або це мають бути інші люди на цьому місці. Або навпаки, там у вас постійні конфлікти з батьками, ви з ними взагалі багато років не комунікуєте, а в тій ідеальній версії вас, яку ви хочете, куди ви прагнете, і ви всіми силами намагаєтесь туди дійти, там у вас мають бути обов'язково прекрасні стосунки з батьками. І тут починається, що ці стосунки починають якось, ну, воно звучить глобально як налагоджуватися, але ж для вас це може так не відчуватись. Ви це можете відчувати по-іншому, ніби батьки починають лізти в ваше життя, ніби вони ні з того, ні з сього з'явилися тут, ніби вони намагаються вас вчити, тому що батьки ж теж не знають, Як діяти, да? Вони ж діють із своїх там досвіду, парадигми, свого бачення, мислення і так далі. І тут залежить від того, наскільки ви вмієте цю ситуацію повернути і вибудувати для себе коректно. Тому це дуже такі цікаві, хиткі насправді механізми, хиткі, тому що потрібно вміти їх ловити і направляти так, щоб вам було це правильно, корисно, комфортно. І тому і є різниця. Це і ченелінг, і коучинг. Це така робота над мисленням, над собою, це збірка себе, прям формування повноцінної картинки себе. Але це як вхід через різні двері. Це коли ви можете в магазин продуктовий, який займає там цілий квартал, наприклад, зайти з одного боку, і ви підете через якісь там побутові товари для дому, хімія і так далі. А можете зайти з іншого боку, де ви зайдете через фрукти, овочі, і ви все одно попадаєте сюди ж, да, в цю ж внутрянку, в цей магазин, ви все одно візьмете все, що вам там потрібно. Але ви заходите через різні входи. Отак можна пояснити коучинг і ченелінг, ну або ірраціональну, раціональну і ірраціональну частинку. Ви просто заходите з різних дверей, але все одно ви попадаєте туди ж. І все одно ви знайдете те, що вам там потрібно, бо хтось піде від коучингу, від такої глибокої структурної роботи над собою, зрозуміє, що їм недостатньо якоїсь глибини і піде далі в ченелінг, регреси і так далі. Хтось навпаки дуже довго в цьому і вже все нібито знає, але чогось не вистачає, не вистачає структури, дисципліни, цілей і конкретних задач. І тому з цією великою базою знань про себе людина далі йде вже в таку більш структурну, дисципліновану, там коучі, цілі, задачі, ментори по мисленню, і накладають уже на свої знання оцю таку частинку, ну, структурну, да, і вже це все вибудовується. Важливий момент. Дуже часто так буває, що коли ви йдете до психолога, коуча, але не знаєте про себе нічого, то ви будете це пізнавати в процесі роботи із цією структурною людиною. Тобто вам все одно будуть давати якісь книжки, почитати, щось пізнати, все одно дізнатися щось про себе, якісь тести пройти і так далі, для того, щоб ви взагалі зрозуміли, хто ви. Тому ці інструменти, вони все одно необхідні, тому що один дає вам вхід з одної сторони, інший дає вхід з іншої сторони. Чому в регресії, в ченнелінгу одної сесії дуже часто недостатньо? Тому що дуже-дуже мінімальний відсоток людей готові і вміють працювати з собою. Навіть я по собі скажу, я не вмію повноцінно, дисципліновано працювати над собою. Я знаю, як це робити. Але для того, щоб це вміти робити, я працюю паралельно з коучем, тому що вона мені допомагає вибудовувати цю схему.
Тому мізерний відсоток можуть поставити собі прям такі цілі і прям іти до них. І якщо вам здається, що насправді це не так, що всі ставлять собі цілі, скільки ж це інформації, інформації дуже багато, і люди можуть знати дуже багато, але знати і робити – це кардинально різні речі. Тому одного заняття або одної сесії в ченнелінгу, в регресі мало, тому що духовні практики, вони в більшості показують напрямок. Ви дізнаєтеся щось, вам це щось підсвічується, розкривається, ви бачите, куди можна піти, ви бачите, яким шляхом, ви бачите навіть, що вам потрібно зробити. Тобто є якась відповідь на питання, окей, оце така проблема, що з нею робити. Навіть це ви можете отримати, але ключова задача в тому, щоб ви це робили. І більшість людей, я би сказала, там 9 з 10, вони цього не роблять. Тобто дізнаються, такі окей, там, для того, щоб мати більше енергії і заробляти більше грошей, мені потрібно займатися умовно спортом. Да, я це знаю, клас. І нічого не роблять. Або там раз в тиждень десь встали, порухались чи походили там 10 тисяч кроків. Це не спорт. Це повинна бути регулярність. Да? Це дуже примітивний приклад. Або дуже багато хто хоче там здорове тіло, знову ж таки, купу енергії. Купа енергії приходить через правильне харчування. Правильне харчування для кожної людини має своє значення, немає чогось універсального, що таке правильне харчування. Є для кожної людини прям свій індивідуальний формат, бо комусь буде правильно їсти м'ясо, комусь буде правильно їсти рибу, комусь буде правильно їсти кашу, а комусь буде правильно їсти там овочі і рибу. Ну, тобто поєднання може бути абсолютно різними. І відповідно це про те, що для того, аби отримувати результат, людина має міняти свої звички, міняти своє життя навколо себе, своє оточення, має впроваджувати, має бути готова діяти і діяти, має бути прям прописані покрокові задачі, і людина туди має йти. І якщо людина це може зробити самостійно, тобто вона сходила до ченнелера, їй сказали, от така в тебе проблема, типу, от що з цим можна зробити. Наприклад, да, бо це ж теж така ж собі гіпотеза, як, наприклад, коучі дають гіпотезу. Вони ж теж не знають, що вам робити. Взагалі коуч – це та людина, яка взагалі ніколи в житті не дасть вам ніякої поради, як і психолог не може дати ніяку пораду. Це людина, яка робить висновки з того, що ви говорите. І, по суті, вона каже, ну от якщо ти кажеш так, то, можливо, для тебе так буде зручніше. Вони підтверджують просто ваші слова. І, відповідно, якщо ви така людина, що ви можете взяти на себе відповідальність, поставити цілі, плани, задачі і це виконувати, тоді вам реально буде достатньо в однієї сесії ченнелінгу, і ви вийдете там з просвітленням, все підете, зробите, і у вас все буде прям шикарно. І в мене досить багато було таких клієнтів на сесіях ченелінгу, які там зрозуміли, побачили щось до себе там доскладали і потім кажуть: ой, класно, от ти мені тут підсвітила, я реально пішла, це зробила, і все воно склалось. Склалось, тому що людина взяла на себе відповідальність за це все. Але якщо цього не робити, то вся красива сесія, все те, що ви побачили, це буде просто дарма витрачений час. Ви щось про себе дізнаєтеся, але ви нічого з цим не зробите. Доходимо все ж таки до поєднання цих стихій двох і до того, що вони отак от тримаються, да, вони нерозривні. І раціональна, і раціональна частинка, вони не розриваються. Це як карта і кроки, це як навігація і дорога, це як машина і бензин. Ну, тобто вони не можуть існувати один без одного, насправді. І немає тут оцього розподілення на те, що та ви там всі фантазьори й дурні, або та ви взагалі не йдете в глибину, що це по відношенню до раціональних. Ну, неправда. Бо люди поєднують, ну, спеціалісти цих сфер можуть поєднувати в собі і одне, і інше. Я приклад того, як я поєдную в собі і метасесії, квантові сесії, це психологічні сесії більше, тобто вони не класично психологічні, вони глибинно психологічні, це робота з підсвідомістю, але це поєднання сесії психологічної із там, і коучингу, і роботи з мисленням, із глибиною, з ченелінгом, з читкою, бо я можу дати більше завдяки такому підходу. І тому в цьому є цінність не розділяти, а навпаки об'єднувати. І цінність загалом, якщо піти вже далі глобально, всього світу в тому, аби не розділятися, а об'єднуватися. І чим більше буде оцього об'єднання, тим більш в гармонії кожен сам з собою буде жити. І це про всі процеси, які відбуваються в світі, і це про всі процеси, які відбуваються всередині нас. Тому задача в тому, щоб через духовні практики отримати якусь глибину, напрямок, усвідомлення, бачення, побачити, а де там якісь блоки, де щось заважає, чому це дає кращий результат, ніж там класичні психологічні якісь техніки побачити ці блоки. Тому що класична психологія або той же самий коучинг, вони копають зверху, на тих поверхневих шарах, на ваших реальних фактичних діях, які є. І для того, щоб подивитись в глибину, треба бути супераналітичною людиною або суперглибокою людиною самому по собі. Якщо людина такою не є, то тоді тут класно ляже саме духовна практика, духовні різні способи, які допоможуть копнути в глибину, подивитися, витягти, розібрати, в чому проблеми, де завтики, зібрати собі оцей весь прекрасний інструментарій, да, з чим можна працювати, і далі працювати. Або це має бути декілька сесій ченелінгу, декілька сесій регресу, щоб прям допрацьовувати і допрацьовувати оці питання. І тоді це буде цінним, тоді це буде допомагати. Бо, наприклад, у мене був такий Продукт як менторство, духовне менторство, де ми не просто оце копали і робили, тільки там витягували, да, якісь причини і усвідомлення. Ми поєднували в собі і оцю частинку дізнатися, і частинку зробити. Це був уже такий коучинговий формат далі, де ми ставили цілі, ми дивилися, що з цим тепер робити, як до цього дійти. І тут уже відповідальність на людині для того, щоб туди дійти. Тому ці два напрямки, вони між собою, ну, вони нерозривно пов'язані насправді. Тому що для того, аби змінити своє життя, потрібно мати усвідомлення, що вам потрібно змінити, і діяти, і тоді ви це зміните. Бо духовні практики якраз дають це усвідомлення, бачення і глибину. А структура, коучинг, психологія, вони дають дії, вони дають регулярність, інтеграцію в життя, і ви це прям впроваджуєте, ви це проживаєте. І тоді, коли ви це все поєднуєте, то тоді ви отримуєте результат від цієї глобальної роботи над собою. Велика біда і велике таке розчарування, і, мабуть, сум в тому, що багато людей звикли вже розділяти оце все на погане, хороше, на темне і світле, і звикли вибирати щось одне. Немає і. Є або те, або те. А хочеться завжди ставити слово «і» між виборами, для того, щоб брати і одне, і інше, тому що тільки в з'єднанні воно дає прям дуже прикольний результат. Бо 100% результату, класного результату, не буде, якщо використовувати тільки один інструмент. Можна піти там чисто в раціо і вважати, що ви там досягли певного результату, це може бути для вас окей, але це буде не 100% результат. Він ніколи не може бути повний, якщо ви не охопите всі інструменти. Так само можна піти в духовність, глибоко туди пірнати, ченелити, витягувати собі там щось. Але якщо немає навички аналітики і перетворення це все в дії, то, ну, на жаль, теж не буде повноцінного результату, бо просто це не закладено там в вашу систему. Якщо ви це не робите регулярно, да, і вам потрібна підказки, вам потрібна допомога в цьому, то правда життя така, що і той, і той інструмент сам по собі не є повноцінним. Повноцінне є тільки оце з'єднання, об'єднання двох, і тоді буде комплекс. І тоді цей комплекс, він дасть вам справжній стабільний результат, той, до якого ви таки хотіли дійти. Бо людина не може розділитися на, типу, тільки там мислення, і там інша людина – це чисто там поток, духовність. Людина – це і свідомість, і підсвідомість. І те, і те у ній є, і потрібно і той, і той напрямок качати. Людина – це і енергія, і дії. І потрібно і той, і той напрямок качати, бо будь-яка людина – це все одно є енергія. І Коли ми кажемо, що людина не отримує достатньо грошей, тому що в неї недостатньо енергії, то це тільки про фактичні дії. Це про сон, про спорт, про харчування. А це не щось там магічне, це наша база, з якою ми живемо, взагалі виживаємо, бо сон і їжа нам потрібні для виживання. І це все дає енергію, яка дозволяє заробляти гроші. Ніби немає прямого зв'язку, правильно ж? Але він насправді більш прямий, ніж будь-який інший. Тому раціональна і ірраціональна частина, вони всі пов'язані. Вони ці дві частинки, вони як інь і янь, <laughs> вони невід'ємне одне від одного. Отак от. Я сподіваюся, що це відео вам трішки більше прояснило різницю між двома напрямками і не те, щоб навіть різницю, да, воно допомогло вам зрозуміти, чому один напрямок без іншого не може існувати. Насправді, якщо вам це відео відгукнулося і ви його вже додивились до кінця, то, мабуть, ви на тому рівні, де не потрібно нічого розділяти, де дійсно треба виходити з дуальності і робити свій світ різнокольоровим, а не просто чорним або просто білим. І я бажаю, щоб у вашому житті все-таки ваш світ був різнокольоровим. Додавайте туди фарб і користуйтесь всіма інструментами, які є в цьому світі, на своє благо усвідомлено. І також не забувайте підписуватися на мій канал «Енергія грошей», ставити вподобайки, писати коментарі. Дуже цінно чути ваші думки про тему самого нашого відео, а також, можливо, якісь підказки, що би ви ще хотіли почути, на яку тему ви би ще хотіли отримати пояснення або записане відео. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось у наступному відео. Па-па!